Генератор іспанський два і вісім, новесечкий. Да, ось такий. Можливо, хтось підскаже, де знайти зараз до нього ось ці запчасті.
Там
Зараз подивимося фамілію ще на самому ось тут, отут, де вона розбирає. Ось там. Отут є фамілія, зараз ми глянемо. Можливо, хто займається ремонтами, підскажіть, можливо, у вас є, або підскажіть, де взяти оцей пусковий механізм, тому що розлетілись кулачки, ось так от воно все побило лопасті. Зараз розбираємо, дивимося, яка там в ньому, що воно, скільки воно там глибоко це все. Отак от воно побило всі лопасті.
Ось що. Оце во відломалося, бачите?
Ова, йопаю мать.
Оце відломалося.